Привіт! В ефірі телепередача «Митець» і я Христина Черкас. Сотні тисяч слів у нашій мові, але першими потрібно поставити три – народ, праця та хліб. Це три кореня, на яких тримається наша держава, це суть нашого життя. Про хліб люди завжди говорять з щирою повагою, беруть його трепетно в руки і урочисто. З роду в рід нарід наш виховував дітей у пошані до хліба. Прищеплював дитині поняття, що хліб святий. Не годилося розкидатися хлібом, не годилося змітати додолу зі столу крихти. Це суперечило народній моралі. Про це говорилося на відкритті виставки «Його величність хліб», яке відбулося у будинку дитячої та юнацької творчості.
Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, й працю в себе цей хліб духмяний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Хліб називають найбільшим скарбом на землі. Ви можете сказати, заперечити мені, сказати, що є набагато речі коштовніші за хліб. Але я не погоджуся і розкажу вам українську народну казку про хліб. Одного разу в одній родині пекли хліб, і одна паляниця скотилася з лави і покотилася в село. Котиться, котиться, закотилася вона до палаців багатія і проситься: візьміть мене, будь ласка, до себе, прийміть мене, завжди будете ситі. А він відповів: та нащо ти нам здалася? На, мені, нам і калачів вистачає, ми напекли калачів різних, солодких, ти нам не потрібна. І покотилася паляниця далі. Котиться, котиться, закотилася на край села, до бідної хатини, де гралися е, в дворі голодні діти, вхопили паляницю, прибігли, поклали на стіл, почали її різати, їсти, їсти, їсти. Залишився один окраєць, і сталося диво. Стала знов нова паляниця, знов ніби виріс новий хліб. Таким чином, в цій сім'ї бідній більше вже ніколи не було голоду. А тим часом скотилося з гори золото, закотилося до бідної хатини.
Бідняк вийшов, подивився на золото, каже: та нам не треба тебе, в нас є хліб, нащо ти нам здалася? Золото покотилося далі, докотилося до багатія. Багатій вилетів, такий побачив, ой, таке золото, вхопив те золото, приніс до себе, до, до своєї тої, того палацу, поклав на найвидніше місце, поставив його, думає, о, ще буду багатший. Але що сталося? Настали злидні. В багатія перестали родити поля, повисихали всі сади. Що робити? Як не шкода золота, кусок відломив того золота, поніс до бідного та й просить, дай мені хліба за золото. Бідняк відрізав половину хлібини, віддав, каже, мені золота не треба. Таким чином робимо висновок, що цінніший хліб за золото, як ви думаєте? Цінніший хліб за золото. Борис Олійник писав, коли ми маємо хліб на столі, то нам здається, що ну, ну що то таке хліб? Не хлібом єдиним. Багата людина. І так і писав Борис Олійник. Істинно люди живемо не хлібом єдиним, істинно так, коли маємо хліб на столі. І дуже велика біда, коли того хліба на столі нема. Були в Україні і такі часи. Був тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Був голод. А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися в хатах та й мруть. Сумують комини без диму, а за городами за тином могили чорні ростуть. Тоді ж не було стихійного лиха, ви, ми чули багато, бачили по телевізору свідчення очевидців, вродило все на полях, не було стихійного лиха, а був штучно створений голодомор. І зараз нам навіть страшно уявити, як опухлі діти просили той кусок хліба, і багато з них, дуже багато не допросилися, а померли голодною смертю. Ми ніколи не повинні забувати про ті часи, вони повинні бути як той спогад, як реквієм, не тільки для нас, українців, а для всіх народів світу.
Не кидайся хлібом, він святий, в суворості ласкавій, бувало, каже дід старий, малечі кучерявій, не грайся хлібом, тож бо гріх, і ще до немовляти, стря... щасливе стримуючи сміх, бувало, каже мати, бо красен труд, хоч рясен піт, бо жита дух медовий, життя несе у людський світ, і людські родить мови. Хто зерно сіє золоте в землі, палку нестомно, той сам пшеницею зросте на полі все людському.
Діточки, із кількох літер складається слово хліб?
З чотирьох. Здається, таке чотири літери. А яке тепле, яке слово, яке всі знають, і без якого нема нашого життя. Тому що це достаток, тому що це основа. І, як правило, до всіх страв подають хліб. Без хліба немає обіду, кажуть в народі. А ще кажуть, якщо є хліб та вода, не страшна селянинові біда. Як є хліб, то й до хліба буде. А які ще прислів'я про хліб ви знаєте?
Був би хліб, а зуби знайдуться. Хліб батько, а вода мати. Буде, буде хліб, буде й дяка. Зима без снігу, літо без хліба. Сила від хліба, хліб від землі. Хліб усьому голова.
Що є початком хліба? Початком хліба є маленька зернинка. Вона нагадує ніби дитину з повитку. Малесенька зерниночка, ніби оповита дитина. Ця зерниночка породжує колос, а колос породжує великий хлібний лан. Здавна хлібові надавали округлої форми, його ототожнювали з сонцем. У всі віки хліб був обов'язковим атрибутом, що супроводжував найважливіші події в житті людини. Давайте почнемо від народження. Навіть зараз ще є той звичай, ви, напевно, знаєте, коли йдемо до новонародженої дитинки, що несемо? Несуть якийсь подарунок, несуть е, гроші, так і колись срібний карбованець давали, і обов'язково несли хліб, і зараз несуть хліб на достаток, щоб дитинка та е, е, зростала в достатку. Колись, коли дитина йшла на навчання до дяка, то батько чи до дяка, <laughs> дя, батько ніс пучок різок, щоб коли той щось не знав, дяк міг його різками добре викропити. Е, ніс горщик каші і обов'язково батько ніс хлібину. Так само з хлібом проважали в армію, з хлібом зустрічають молодих. Пам'ятаємо, ми це знаємо, і весільні короваї, і благословення обов'язково з хлібом благословляють батьки дітей на подружнє життя. Колись на тому місці, де мали поставити хату, садили обов'язково пшеницю. Якщо пшениця гарно сходила, був гарний лан пшениці, значить на тому місці можна ставити хату. І коли була толока, сходилися всі знайомі, друзі, родичі, співали пісень. Таким чином, люди, які сходилися, вони вважалися добрими гостями, і ті події такі були особливі в житті людини.
В нову хату, в нову хату також входили тільки з паляниці і вважалося великою невихованістю, коли прийшли до нової хати і не принесли хліба. Принести хліб означало щире побажання достатку, здоров'я та добра. Скажіть мені, хто з ваших мам пече хліб? Як вони печуть? Місяць чи мають хлібопічки? Бачите, зараз так добре. Кожна може бути доброю господинею, тому що ми маємо хлібопічки. А колись господиня в четвер робила таку закваску, на, е, замішувала хліб, а випікала в п'ятницю. Це був особливий ритуал. Е, різати хліб міг тільки батько, притискав до грудей в обід, коли вже був спечений хліб, всі сідали круг столу. Дуже-дуже шанувався хліб. Так і зараз ми повинні шанувати хліб. Колись, коли приходила невістка до хати, то перша справа, яку свекруха їй е, довіряла робити, спечи хліб, подивимося, яка ти господиня. І е, слід відзначити, що ця дорога до нашого столу від зернинки до столу, де вже є духмяний, лежить запашний рум'яний хліб, дуже довга ця дорога від зернинки і вже до готового виробу.
Нащо тримаєш хліб у руках? Дай мені.
Просить ледар.
Не дам, бо він дуже дорогий для мене. Щоб його дістати, треба раніше впорати землю. Тоді вже можна їсти? Ні, треба ниву як слід заскородити. Тоді вже можна їсти? Ні, треба дочекатися літа, із зерна виростає злак. А тоді вже можна їсти? Ні, його необхідно просушити і змолотити. Тоді вже можна їсти. Так, але ледачому не дадуть.
Майже всі свята були пов'язані з хлібом. Пригадаємо так і зараз. Пригадаємо на Різдво. Мама пече пампушки, завиванці бабуся. Обов'язковим є яка страва? Куття з товченої пшениці, так? Ставили дідух обов'язково в хаті на Різдво. Вносили сніп жита, тобто, щоб достаток був в хаті цілий рік, щоб вони казали злото на цей сніп жита, казали злото, щоб увесь рік ми жили багато. На Великдень випікали що? Паски, правильно, паски, прикрашали їх гілками освяченої верби, свічками.
Е, крашанками, писанками. Якщо в хаті є дівка на виданні, тобто дівчина, яка має заміж виходити, їй на голову клали паску і казали, аби в людей була така велична, як паска красна. Тобто, щоб ти і в людей мала, щоб як пішла кудись за невістку, щоб тебе поважали, ти була така, як пава ходила, як паска гарна, а не щоб тебе там гнітила свекруха. Малу дитину клали обов'язково е, у цю дерев'яну таку діжку, де місили паски, і казали, аби росло так гарно, як паска росте. На трійцю, тобто на зелені свята, випікали багато пирогів з доброго тіста, з солодкою начинкою. Пиріг ставили посеред столу, прикрашали м'ятою, квітами, пахучими травами. І от скоро буде яке свято в нас? Миколая буде, а перед Миколаєм свято Андрія. На Андрія також було дуже е, гарне дійство, яке називалося кусання калити. То такий був калита, то такий калач, який дівчата всі по черзі місили. Він всередині був порожній. Його прикрашали гарно такими сухими вишеньками. Він був з медом, солодкий. Той калач підвішували до такої бальки дерев'яної, так, щоб хлопці могли стрибати і кусати той калач. А коло нього стояв, називався парубок пан Калитинський, який смішив тих хлопців. Вони повинні були вкусити калач, але не, розсміш... не розсміятися. І коли вони е, сміялися, їм було смішно, тому що він їх всяко смішив, то він їх мазав сажею. На завершення нашого відкриття виставки я би хотіла прочитати таке звернення. Шелестить хлібне поле, ніби шепочуть щось колоски. Кожний колосок – то праця сталеварів і хіміків, шахтарів і агрономів, трактористів і льотчиків, комбайнерів і бухгалтерів. Всіх не перелічиш. І хіба можна вибачити тому, хто звернув з дороги на поле, пішов по колосках, почав топтати їх ногами? Також сумно бачити скошене поле, на якому залишились одинокі забуті колоски. Але найбільш гірко, коли кидають кусок хліба, навіть найменше. У цьому куску хліба солоний піт тракториста, безсонні ночі комбайнера, у ньому вітряні на пекучому морозі дні, коли селяни виходили затримувати сніг, щоб полям вистачило весняної води. Кинути хліб – то все одно, що образити всіх, хто його вирощував.
Їж, друже, хліб, і не кидай додолу, та підніми, а підніми, коли не там лежить. Сідаєш ти коли до столу, то пам'ятай, що хліб це означає жить.
Хочу, щоб це було, знаєте, не просто е, такими виставленими експонатами. Наша виставка була справжнім вшануванням хліба. Бережіть хліб, не кидайте його. Здоров'я вам всім, щастя, духмяного хліба на вашому столі.